Зараз ситуація в Сумській області вздовж кордону напружена. Сьогодні вночі почалося все з ракетного обстрілу Охтирської громади. Було п'ять ракет, які прилетіли на територію самого міста. Було пошкоджено багатоквартирні житлові будинки, приватні подвір'я, житлові будинки, господарчі споруди, школа, садочок, вибиті вікна і пошкоджено церкву, і люди були заблоковані в багатоквартирному будинку. Вибуховою хвилею було пошкоджено металеві вхідні двері в під'їзд, і вони довгий час не могли вийти фізично з свого будинку. І надалі все продовжилось артилерійськими обстрілами самохідних артилерійських установок. Це Сумський район, далі це гради, які працювали вздовж кордону вже по Конотопському, Шосткинському району. Буквально десь годину тому був серйозний бій і спроба прорвати кордон України по Шосткинському району з, з боку Російської Федерації. Були обстріли з мінометів, були обстріли з градів, з гранатометів, був бій зі стрілецької зброї. Цей бій вдалося, вдалося відбити цю атаку російських військових. Знаєте, що була спроба заходу диверсійно-розвідувальної групи на територію Сумської області. Знову ж були, були бої, відбили цю, цю спробу. Є, на жаль, втрати серед наших українських військових від сьогоднішнього обстрілу ракетного бомбардування в місті Охтирка було поранено близько п'яти людей. Зараз інформація уточнюється по їхньому стану здоров'я, але те, що ми бачимо, що щоденно і кількість самих обстрілів, і їхня важкість збільшується. Якщо на початках після того, як були вибиті російські війська з території Сумської області, коли вони повністю вийшли, декілька тижнів було тихо, потім це були поодинокі такі мінометні обстріли, але останній тиждень щоденно вони нагнітають ситуацію. Ми бачимо, що вже на сьогодні є спроби прорватися на територію України, і інформацію, яку оприлюднюють російські, російська влада, наприклад, в, в Курській області, це про те, що начебто хтось обстріляв їхні населені пункти. Ми розуміємо, що це йдуть провокації з боку Російської Федерації, з боку ворога, з тим, щоб виправдати свої дії і такі обстріли території Сумської області. До нас надходить інформація, що вони спочатку відселяють людей житлових будинків з населених пунктів прикордонних, з близьких до Сумської області, проводять обстріли. Ми це вже спостерігали раніше, і коли тут були російські фашистські війська, вони приганяли гради, ставили їх вздовж кордону з Україною, відселяли людей і обстрілювали їхні будинки з градами, тобто самі росіяни, російські війська обстрілювали своїх же мешканців, свої ж населені пункти, тим самим створюючи картинку для російської пропаганди, для виправдання своїх дій в очах міжнародної спільноти. І те саме ми бачимо, що відбувається сьогодні. Вони там самі ж обстріляли свої з Глушкова, оприлюднили інформацію, фотографії, тим самим, я думаю, що будуть знову ж виправдовувати ті спроби прориву кордону і обстріли нашої території. Декілька днів тому вже були авіаційні, авіаційні бомбардування, це і бази відпочинку, це і приватні оселі. Знаєте, що загинув чоловік в Білопільській громаді, просто прилетіла, прилетів снаряд самохідної артилерійської установки прямо на подвір'я, зруйновано будинок, господарчі споруди і Охтирка, школа, дитячий садочок. Ну, абсолютно незрозуміло, навіщо по таким об'єктам здійснювати обстріли і бомбардування. Зараз забираються вже проєктні рішення, працює група і розробляється нова схема теплопостачання Охтирки. За попередніми рішеннями, які ми спільно прийняли, це від'єднати віддалені будинки, до яких є дуже великі втрати, наприклад, там чотириста метрів там, чи декілька кілометрів є тепломережі, які живлять всього-навсього там декілька, там п'ять, сім, десять приватних будинків, вони будуть від'єднуватись і ці будинки будуть переходити на індивідуальне опалення, але центральна частина, основна частина міста, великі споживачі все одно повинні залишатись на централізованій генерації. Це, по-перше, дає можливості для інвестування, можливості при правильному підході, при заміні мереж економити на масштабі. І зараз розглядається декілька варіантів: запуск на газу, запуск на альтернативному паливі, в тому числі і створення сміттєспалювального заводу на території Охтирської ТЕЦ, відновлення генерації, але в цьому році технічно і фізично неможливо буде відновити генерацію. Турбіни п'ятдесятих років випуску, вони вже неефективні, тому в будь-якому випадку вони вже морально застарілі, їх треба відновлювати. Тому задача на цей рік вчасно дати тепло і, скоріше за все, це буде встановлено один водогрійний котел на газу, і паралельно ми розпочинаємо процес проєктування вже на альтернативі. Це може бути щепа, це може бути пілета, в тому числі і від виробництва соняшникової олії з шкарлупок соняшника. І далі вже генерація, ми працюємо з нашими машинобудівниками, сумськими, полтавськими, з тим, щоб обладнання, яке буде встановлювати, щоб воно було виготовлено в Україні, і ще краще, щоб воно було виготовлено на Сумщині, і підприємства, які будуть там працювати над відновленням, це так, так само бажано, щоб це були наші, щоб тут залишались податки і кошти на відновлення ТЕЦ йшли саме, саме до, до нас в область, ну як мінімум в Україну. Плюс Мінрегіон домовився з проєктом ю ес ей ай ді, по, є окремий енергетичний проєкт, і вони вже підтвердили те, що вони готові профінансувати розробку нової схеми теплопостачання і надати експертів, які будуть консультувати під час розробки цієї схеми теплостачання.
Теплопостачання. Розробником попередньої було, була група СумДУ, яка працювала Сумського державного університету. Вони розробники схеми теплопостачання і для міста Суми, для інших населених пунктів, тому їм знайома вже і Охтирська ТЕЦ, і сама система опалення в місті, тому вони і будуть працювати над цією схемою теплопостачання новою.
Як пройшла посівна кампанія на Сумщині і чи помічені централізовані спроби росіян перешкодити аграрному виробництву в області?
Це не спроби, це були крадіжки техніки ще під час окупації і блокування наших населених пунктів, коли тут знаходились російські військові. Вони як розстрілювали сільгосптехніку, знищували, спалювали, спалювали склади з, із посівним матеріалом і з паливно-мастильними матеріалами. Ми знаємо, що багато техніки було просто вкрадено, вигнано на територію Російської Федерації. Це ну, просто там якісь грабіжники, мародери. Я вважаю, що ми непогано всі спільно попрацювали і з військовими, з прикордонниками, і з банками над тим, щоб збільшити площі, які будуть засіяні в цьому році. Планували, коли ми зібрали інформацію від фермерів і аграрних підприємств, то планувалося взагалі засіяти всього-навсього сорок п'ять відсотків від попередніх площ попереднього дві тисячі двадцять першого року. Але в такій тісній роботі були змінені і культури, які висіваються вздовж кордону, тому що була заборона від прикордонників військових сіяти високорослі, наприклад, кукурудза, яка росте там чотири-п'ять метрів заввишки, її не можна сіяти там десять кілометрів вздовж кордону, бо це ускладнює там наші оборонні заходи. Тому були прийняті рішення там по, по зміні і по швидкій закупівлі нового посівного матеріалу, щоб це були якісь невисокі, там соя там, чи якісь інші культури, які ростуть невисоко, не будуть заважати обороні. Так само було відпрацьовано з банками. Спільні відбулася ціла купа зустрічей представники банків, представники аграрних підприємств. Вони профінансували посівні матеріали і необхідну хімію, засоби обробітку рослин, і паливно-мастильні матеріали, дизпаливо. І нам вдалося насправді засіяти дев'яносто два відсотки площ від тих, які були засіяні попереднього року, враховуючи близькість до кордону, враховуючи постійні обстріли, враховуючи там купу замінованої території, то в принципі це непоганий результат. Ми такими спільними діями змогли збільшити вдвічі засіяні площі, ніж те, що планували аграрії на початку. Наші вищі навчальні заклади є серйозними платниками податків, і від того, наскільки вони будуть профінансовані, буде залежати і податки, і фінансові спроможності громад, особливо це місто Суми, де у нас концентрована найбільша кількість вишів. Ми, я спілкувався особисто з міністром освіти України з приводу набору і якихось пільг для наших Вищих навчальних закладів, які знаходяться в прикордонних територіях, таких як Сумщина, або території, які були звільнені, або зараз частково десь ідуть бойові дії, але умови залишаються єдиними для всіх, але було змінено підхід для вступу на бюджетні місця. Тепер не буде великої кількості екзаменів, а буде один мультидисциплінарний тест, за яким будуть студенти вступати в наші виші. Спілкуючись з ректорами, ми спільно, вони, ректори самі за нашої підтримки створили Раду ректорів Сумської області. Ми періодично з ними зустрічаємося, обговорюємо питання, що цікавить нас як регіон. У нас виші сьогодні беруть активну участь в розвитку регіону. Ми створили Раду відновлення економіки і економічного розвитку, куди ввійшли ректори провідних, провідних вишів Сумщини. І вони говорять про те, що навіть іноземні студенти виявляють бажання вступати і далі продовжувати вступати в наші виші і навчатись у нас, як студенти, так і аспіранти. Плюс Сумський національний аграрний університет в Китаї відкриває в цьому році, запускає філію, де буде навчати китайських студентів. Вони вступають сюди на денне відділення, але навчання буде дистанційне. Тобто це не, по суті, не, не класична дистанційна форма навчання, вони будуть платити як за денне, але навчатися як при ковіді віддалено. І для нас важливо, бо це додаткові кошти для нас сюди в регіон. Тому у нас така тісна взаємодія і, і з вишами, і вони допомагають нам, а ми допомагаємо їм в комунікації і з іншими країнами, і з центральним органом виконавчої влади.